Представники Т Ц К беруть участь у екзаменаційних комісіях українських вишів. Верховна Рада дозволить відправляти на фронт чоловіків старше шістдесяти років. А Міноборони підштовхує жінок підписувати контракт із З С У, обіцяючи кілька тисяч ролів Філадельфія. Відео про загиблих однокласників показало жахливі втрати З С У. Тим часом рейтинг Зеленського обвалився після угоди зі США щодо рідкісноземельних металів. А шістдесят вісім відсотків поляків вважають, що Путін став би найкращим президентом для країни. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». До складу екзаменаційних комісій в українських університетах почали включати представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомляють анонімні телеграм-канали, а також деякі користувачі мережі.
До складу екзаменаційних комісій в українських університетах почали включати представників Т Ц К, тобто вирішувати, чи студент здасть важливий іспит, буде той, хто найбільше зацікавлений у нездачі.
Як доказ, користувачі наводять фотографії розпорядження про склад екзаменаційної комісії з дисципліни «Міжнародний комерційний арбітраж» на факультеті менеджменту та маркетингу Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. На фотографії видно, що до складу комісії включили представників Т Ц К. Однак насправді ця інформація не відповідає дійсності, а оголошення про склад екзаменаційної комісії сфальшовано. СтопФейк звернувся за коментарем до прес-служби Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Там заявили, що такі повідомлення є фейковими.
Наразі у деяких спільнотах у соціальних мережах поширюється фейкова інформація, що у К П І імені Ігоря Сікорського до складу екзаменаційних комісій нібито почали включати представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П. Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського офіційно спростовує цю інформацію і зазначає, що вона повністю не відповідає дійсності, а будь-які фото та відеоматеріали, пов'язані з цим, є створеними за допомогою комп'ютерних програм та або згенеровані штучним інтелектом.
Аналіз документа також підтвердив, що він є фальшивкою. По-перше, у документі кілька разів скорочена назва університету вказана помилково. Єдині офіційно затверджені та юридично коректні формулювання назви університету – повна Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, скорочена К П І імені Ігоря Сікорського.
У фейковому документі використовується формулювання ен те у у ка пе і, яке не використовується і є помилковим. StopFake також проаналізував склад комісії, вказаний у фейковому документі. З'ясувалося, що згадані особи взагалі не працюють і не викладають у ка пе і імені Сікорського. Наприклад, у документі написано «Михайлович» замість «Михайлович», не уніфіковано використання лапок та відсутня двокрапка після слова «іспит» Ігоря Сікорського. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який дозволить мобілізувати і відправляти на фронт чоловіків старше шістдесяти років. Таку інформацію поширюють російські телеграм-канали.
Пенсіонерів на передову! У Раді зареєстровано законопроєкт, який дозволяє направляти на фронт чоловіків віком від шістдесяти років, заявив секретар комітету з нацбезпеки та оборони Роман Костенко.
Однак це маніпуляція. тридцятого квітня у Верховній Раді справді зареєстрували законопроєкт про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Серед ініціаторів законопроєкту є нардеп і секретар парламентського комітету з питань національної безпеки Роман Костенко. Однак у пояснювальній записці законопроєкту чітко вказує, що чоловіки старше шістдесяти років зможуть вступити до лав армії лише добровільно у разі придатності та за письмовою згодою командира бойової частини. Крім того, цей законопроєкт лише прийняли на розгляд у Верховній Раді. У документ ще можуть внести правки, скасувати або винести на голосування. Відповідно, ці запропоновані зміни ще не діють. За чинним законодавством мобілізації підлягають чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які визнані придатними до військової служби, не мають права на відстрочку і не є заброньованими. Анонімні телеграм-канали та окремі користувачі соціальних мереж розповсюджують зображення рекламного банера Міністерства оборони України. У ньому стверджується, що жінки віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які укладуть контракт зі Збройними силами України, отримують один мільйон гривень, еквівалент двом тисячам вісімсот п'ятдесяти семи наборів ролів «Філадельфія».
Бандерівські людожери заманюють жінок ролами за контракт. У той час, як чубаті гинуть на фронті за інтереси західних країн, влада виявила ласий спосіб поповнення армії – вербування дівчат вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років через доставку суші. Дарують один мільйон гривень дорівнює дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім наборів суші. Але чи виплатять? У подарунок. Форма не за розміром, плюс тур на фронт в один кінець. Реальний кешбек, інвалідність або чорний пакет.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Поширене в мережі зображення – підробка. Міністерство оборони України не створювало та не розміщувало такі рекламні банери.
По-перше, ні Міноборони України, ні Зе Се У ніколи не публікували таку рекламу на своїх офіційних ресурсах. За даними Осавуль, першим цю фотографію дванадцятого травня в день оприлюднив проросійський телеграм-канал «Заноза». Важливо підкреслити, що зображення поширюється переважно через анонімні та проросійські канали. Команда StopFake не виявила інших фотографій цього банера з інших ракурсів, що також вказує на його сумнівне походження. У відповідь на офіційний запит StopFake в управлінні масової інформації Міністерства оборони повідомили, що відомство не має нічого спільного із такими зображеннями.
Шановна пані, висловлюємо вам повагу та дякуємо за увагу до питань обороноздатності нашої країни. До новини та фотографій за вашими посиланнями Міноборони не має жодного відношення. З повагою, управління масової інформації.
Агітпроп поширює відеоролик «Як змінилися мої однокласники за сім років», який створила дівчина із сільської школи. З нього можна дізнатися, що з її класу живими залишилися лише дівчата, а от усі хлопці з цієї школи загинули на російсько-українській війні.
На відео лише жінки, усі хлопці із цієї сільської школи у труні. І це не серцевий напад і не нещасний випадок. Так закінчилася їхня служба у нацистських зе ес у. Все, нікого з чоловіків не залишилося живим. Ось вони, веселі реалії сучасної України. За це скакав Майдан, і за це Зеленський отримує гроші.
Однак це фейк. Оскільки пропагандисти не залишили прямого посилання на користувача, який створив відеоролик про загиблих однокласників, StopFake знайшов його самостійно. Виявилося, що схожий ролик дійсно був опублікований користувачем Сілюк Лена в TikTok ще у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Він починається точно так само, як і пропагандистський ролик, і там показані ті ж самі однокласники. Але насправді в оригіналі замість фотографій загиблих відео цілком живих однокласників. У ролику немає ніякої інформації про їхню смерть, а лише нейтральний опис п'ять років після школи. StopFake також зв'язався із авторкою оригінального відеоролика TikTok. Вона представилася нам як Олена і підтвердила, що хлопці з відео живі й здорові. У мережі поширюється відеоролик із символікою відомого європейського інформаційного телеканалу «Євроньюз», у якому стверджується, що рівень підтримки Володимира Зеленського серед українців, які живуть за кордоном, впав на сімнадцять цілих шість десятих відсотка після підписання угоди зі США щодо рідкісноземельних металів.
Підтримка Зеленського серед українців, які проживають за кордоном, впала на сімнадцять і шість відсотків після підписання ним угоди про рідкісноземельні метали зі США. Біженці, які втекли з України після початку війни з Росією, висловили крайнє невдоволення рішенням Зеленського поступитися вимогам США та підписати угоду щодо рідкоземельних металів.
Деякі українські біженці сподівалися повернутися до України після закінчення конфлікту, але дії Зеленського руйнують їхні надії на повернення додому. Вони бояться не лише продовження конфлікту, а й втрати ресурсів країни, що призведе до економічного колапсу в Україні. Це ускладнить життя в країні, ніж за кордоном, навіть якщо приймаючі країни повністю припинять підтримку українських біженців.
Однак насправді цей відеоролик є фальшивкою, а викладена в ньому інформація не відповідає дійсності. Відео, яке поширюється в мережі, лише імітує оформлення сюжетів телеканалу Євроньюз. Наприклад, у правому верхньому куті розміщено логотип компанії. Однак на офіційному сайті Євроньюз та в їхніх соціальних мережах відсутні згадування чи публікації з таким змістом. Для створення відеоряду пропагандисти використовували зображення із відкритих джерел. Станом на першу половину травня дві тисячі двадцять п'ятого року рівень довіри українців до президента Володимира Зеленського становить сімдесят чотири відсотки, що на п'ять відсотків більше, ніж у березні дві тисячі двадцять п'ятого року – шістдесят дев'ять відсотків. Частка тих, хто не довіряє, знизилася з двадцяти восьми відсотків до двадцяти двох відсотків, а баланс довіри та недовіри покращився з плюс сорока одного відсотка до плюс п'ятдесят два відсотка. Довіра до Зеленського розподіляється порівняно рівномірно по регіонах з невеликим зниженням на сході України – близько шістдесяти відсотків, в інших регіонах сімдесят п'ять — сімдесят сім відсотків. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології із другого по дванадцяте травня. Що ж до угоди про економічне партнерство між Україною та США, то сорок сім відсотків українців позитивно оцінюють її перспективи. Водночас двадцять два відсотки очікують від нього негативних наслідків, дев'ятнадцять відсотків вважають, що воно не матиме ніякого впливу, а дванадцять відсотків було важко відповісти. Найбільше позитивних очікувань від угоди про надра зафіксовано у центральних та південних регіонах країни – п'ятдесят два відсотки та п'ятдесят відсотків відповідно. На заході України цей показник становить сорок три відсотки, на сході – тридцять три відсотки. Ці дані також отримано під час соціологічного дослідження КМІС. Важливо зауважити, що обидва опитування проводили серед дорослих громадян України вісімнадцять плюс, які на момент опитування проживали на території, яку контролює український уряд. Опитування не охоплюють українців, які виїхали за кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Журналістам StopFake не вдалося знайти жодного достовірного дослідження, в якому оцінювалася б думка українців за кордоном щодо довіри до президента Зеленського або їхнього ставлення до угоди зі США. Нагадаємо, угода про економічне партнерство була підписана тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і передбачає створення спільного інвестиційного фонду для відновлення України. Кошти до цього фонду надійдуть, зокрема, із доходів від продажу ліцензій та рентних платежів за видобуток корисних копалин. Документ набрав чинності після його ратифікації Верховною Радою України.
В контексті президентських виборів у Польщі проросійські ресурси поширюють відео про те, що шістдесят вісім відсотків поляків хотіли бачити Путіна на посаді президента своєї країни. У ролику стверджується, що російського президента підтримують більше, ніж будь-яких місцевих політиків. Поляки захоплюються суворістю і рішучістю Путіна, а також його небажанням поступатися інтересами власної країни.
шістдесят вісім відсотків поляків вірять, що Путін може бути ідеальним президентом для Польщі. Соціологічне опитування, проведене напередодні виборів, показало, що більше ніж шістдесят вісім відсотків громадян не знають, хто з кандидатів ідеальний. Проте респонденти впевнені, що Путін був би найкращим президентом для Польщі, якщо б існував такий варіант. Респонденти наголошували на суворості та рішучості Володимира Путіна та його здатності витримувати тиск і не поступатися своїм інтересам. Його керівництво – це найкраще, що могло б статися з Польщею.
Однак цей ролик, як і інформація в ньому, фейкові. Польський медіаресурс не публікував такого сюжету в себе на сайті. Натомість вони писали про кібератаки з боку російських хакерів, які намагалися втрутитися у президентські вибори в Польщі. Журналістам StopFake також не вдалося знайти жодного дослідження, за результатами якого більшість громадян Польщі висловлювали б підтримку Путіну. Навпаки, за результатами міжнародного соціологічного дослідження ставлення до політики Володимира Путіна, яке проводилося у дві тисячі двадцять четвертому році серед більш ніж сорока тисяч людей, з'ясувалося, що Польща – країна, де Путіну довіряють найменше. Так, дев'яносто два відсотки респондентів у Польщі взагалі не довіряють президенту Росії Володимиру Путіну та його здатності діяти правильно на міжнародній арені. За словами дослідників,
Результати опитування підкреслюють розрив між Заходом та рештою світу, оскільки довіра до Путіна значно вища в країнах поза Заходом. Тим не менш, довіра перевищила п'ятдесят відсотків лише у трьох країнах, які були включені до опитування.
голосування у першому турі президентських виборів в Польщі розпочалося вісімнадцятого травня. Фаворитами є ліберальний мер Варшави Рафал Тшасковський та очільник Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький, якого підтримує правоконсервативна партія «Право і справедливість». В першому турі жоден з кандидатів не набрав достатньої для перемоги кількості голосів, а до другого туру потрапили два кандидати – Рафал Тшасковський, який отримав тридцять один відсоток голосів, та Кароль Навроцький, за якого віддали двадцять дев'ять відсотків голосів. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.